Всім привіт! Ви на каналі OneHobby School, мене звуть Женя Саламатіна, і сьогодні ми з вами поговоримо про планування. Здавалося, що може бути спільного між художниками і плануванням? Художники – це такі творчі натури, і невже натхнення може бути за розкладом? Виявляється, може. Сьогодні я пропоную вам обговорити ваш план, особистий план малювання, який допоможе вам відчувати свій прогрес і не кидати малювання, бо це дуже важливо. Ви знаєте, як регулярне малювання впливає на прогрес. Тобто, якщо ви раніше малювали просто як прийдеться, там, по виходу нових уроків, або просто побачивши гарний референс і надихнувшись, це одне. Коли ви починаєте малювати за планом, ви ніби сідаєте на швидкісний потяг, який вас просто мчить вперед. Тому давайте сьогодні про це поговоримо. Перше питання, яке я хочу, щоб ви собі поставили, це чого я хочу? Ну, звісно, від малювання. Чого я хочу а, від малювання сьогодні, завтра, через рік? Можливо, у вас є якісь амбітні цілі, які ви бачите там іще в більш далекому майбутньому. Можливо, ви хочете стати ілюстратором, або хочете персональну виставку, або хочете продавати роботи. Подумайте, для чого ви сьогодні малюєте? І, можливо, ця думка задасть напрямок для планування майбутніх ваших дій. А що, якщо я просто хочу малювати, скажете ви? Просто як хобі, бо мені це подобається. Малювання тільки на рівні хобі – це теж супер, бо воно теж закриває ваші якісь потреби, наприклад, знімає стрес, або вам просто приємно так проводити час. Але план вам все одно потрібен, скажу я вам. Бо коли ви малюєте навіть на рівні хобі, вам все одно хочеться отримувати класний результат, правда? І планування вам в цьому допоможе. Я для вас тут підготувала такий невеличкий графік, точніше, знаєте, це ніби чек-ліст, по якому вам треба рухатися для того, щоб зрозуміти, куди рухатись і як прийти до поставлених цілей. Краще ці пункти не перестрибувати. І давайте ми поговоримо зараз окремо про кожен із них. І перше – це отримати базу. А що таке та ваша база, скажете ви мені? І я вам скажу, що це базові знання, тобто знання матеріалів, вивчення базових прийомів і технік, і базові знання у побудові композиції, колористики, тоні. Знання бази допоможе вам краще розуміти матеріал, швидше опановувати якісь прийоми і техніки, які даються в уроках. Тобто, якщо ви тільки стаєте на цю стежку малювання, я пропоную вам пройти якийсь базовий курс, який допоможе вам швидше оволодіти матеріалом. Наприклад, у нас в школі в абонементі доступний курс «Акварель. Зрозуміти все». Йому вже просто дві тисячі років, але іще більше учнів його пройшли. І там саме про базу. Після того, як ви вже опанували базові прийоми і розумієте взагалі, що таке акварель або якась інша техніка, якщо ви хочете її вивчати, я пропоную вам визначитись із якимось конкретним напрямком. Наприклад, це портрет, пейзаж, ботаніка, те, що вам цікаво. Ви помічали, що зазвичай якісь більш-менш відомі художники, які вже склалися як художники, їх можна впізнати, звісно, не тільки за якимось авторськими техніками, а саме за сюжетами, які вони зазвичай обирають. Коли я скажу Анна Катаян, про що ви подумаєте? Наприклад, це, звісно, міський пейзаж, а потім, можливо, морські пейзажі. Отже, чому це важливо? Коли ви не будете розпилятися, сьогодні я помалювала портрет, а завтра квіти, ви, знову ж таки, звузивши свою тему і напрямок, в який ви будете опановувати, набагато швидше досягнете результатів. Ви ніби, знаєте, поступово будете лупати цю скелю, а не витрачати, спробувати те, спробувати те, спробувати те. Набагато швидшим буде ваш прогрес, тому а, визначитись із напрямком – це дуже важливо. І я знаю, яке питання у вас зараз виникло. А якщо я поки що не можу визначитись? А, а що, якщо я хочу спробувати і те, і те, і те? І моя вам порада секретна в цьому відео номер один буде не визначатися із напрямком на все життя. Що якщо ви а, візьмете один напрямок, наприклад, на місяць або на три місяці? І нехай це буде одна із е, цілей. Ви вчитесь, знайомитесь, вивчаєте себе, і це абсолютно нормально, що вам хочеться малювати різне. Але я пропоную вам е, все-таки е, не, не обмежуватися напрямок дорівнює один урок спробувати. А якщо вас зачепив пейзаж, наприклад, просто спробувати помалювати його місяць, і ви подивитесь, що станеться. Отже, припустимо, ви обрали напрямок, в якому хочете зараз розвиватися. Якщо ви боїтеся обирати на все життя, ми з вами домовляємося, що, наприклад, ви обираєте на один місяць.
І, звісно, я пропоную вам наповнити свою базу, піти і подивитися уроки, які вас цікавлять, які сюжети, які вас надихають. І я вам зараз розкажу про дуже класну техніку, як правильно треба дивитися уроки. Я про це розповідала в своєму курсі, здається, продовжуємо малювати. Я це розповідала в курсі про вільне плавання, про те, що найбільший результат, щоб влітало і не вилітало, ви отримуєте, коли ви самостійно відтворюєте. І тому порада номер два, вона дуже непопулярна, але спочатку ви дивитесь урок, а потім ви малюєте його самі. Або спочатку ви дивитесь урок і по уроку робите маленький собі ескіз, а потім ви його вимикаєте і малюєте самостійно. Повірте мені, один такий самостійно намальований урок замінить вам десять, які ви будете малювати із викладачем одразу онлайн. Чому? Бо коли ви малюєте з викладачем одразу, ви використовуєте його як покрокову інструкцію. І ваш мозок не вчиться наперед продумувати, який наступний крок, як швидко сохне папір, скільки вам фарби треба набрати. Ви просто йдете стежкою за своїм вчителем. Коли ж ви починаєте це все відтворювати самостійно, у вас просто буквально буде в перші рази закипати мозок. Настільки це насправді складно. Бо вам доводиться тримати в голові одночасно кілька, кілька процесів. Але саме через таку складну вправу ваш мозок набагато швидше навчиться малювати самостійно, тобто опрацьовувати всі ці процеси. Повірте мені, якщо ви це спробуєте, ви теж побачите, як змінюється ваш прогрес. І таким чином ми переходимо до наступного пункту з нашого графіку – це малювання самостійних робіт. Коли ви навчитесь малювати без відео, вам набагато буде легше перейти до самостійних робіт. І я вас дуже-дуже прошу одразу пробувати їх малювати. У багатьох уроках ми даємо, наприклад, є цикл там із трьох уроків, ми дуже часто в школі пропонуємо вам а, творчу роботу. І це не просто так. Це для того, щоб ви а, відчули справжню силу. Я знаю, як вперше дуже-дуже страшно спробувати намалювати щось самостійно, якщо ти до цього малював тільки по уроках. Але Це і інше задоволення, коли ти розумієш, що це на сто відсотків твоя робота. Тому, якщо ви колись хочете піти, знаєте, у вільне плавання, то я пропоную вам одразу в навчанні включати у свій план, який ви будете розробляти, самостійні роботи. Нехай це буде одна робота на місяць, але вона буде. І таким чином, моя порада номер три – це малювати самостійні роботи і малювати ескізи. Ескізи – це ключ до самостійних робіт. На одну самостійну роботу може приходитися безліч ескізів. І вони, до речі, заощаджують ваш час. Бо е, зазвичай я починаю роботу з ескізу і можу е, на етапі ескізу зрозуміти, що це абсолютно невдалий фотореференс або чогось не вистачає, е, розкласти у себе в голові етапи саме за допомогою ескізу, а не зробивши вже карандашний малюнок, першу заливку, а потім зрозуміти, що ой, щось пішло не так. В ескізі ви вибудовуєте пункти одне, друге, третє, те, що ви будете робити. Те, що за вас, до речі, робить вчитель в уроці. Саме тому я і пропоную вам частіше малювати, вимикаючи урок. Якась виходить антиреклама <laughs> уроків. А, типу, що малювати по уроках це погано, але ні, навпаки, це класно, але треба дуже-дуже правильно застосовувати ці знання. Бо я, у нас є дуже багато учнів, яким хочеться самостійно малювати, але вони кілька років малюють тільки по уроках, і чим довше ви малюєте тільки по уроках без самостійних робіт, вам буде ще страшніше спробувати самостійну роботу. Малюючи по уроках, ви можете знайти для себе цікаві фішечки, цікаві суміші, цікаві якісь прийоми і ефекти. Ви можете зрозуміти логіку, з якою, з якою малює художник, тобто як він вибудовує свій план роботи конкретно, стосовно конкретної роботи. Так? Тому моя вам порада, до речі, це аналізувати. Аналізуйте все. І ще дуже класно буде, якщо ви будете вести якийсь скетчбук і записувати там якісь цікаві прийоми і відпрацьовувати їх. Тобто у вас буде ніби, знаєте, такий а, книжка-шпаргалка. Аналізуйте роботи інших художників, аналізуйте свої перемоги, аналізуйте свої помилки та навіть аналізуйте свої матеріали. Бо буває, що Тільки через матеріали теж може робота не вдатися. Особливо це стосується паперу, якщо ми говоримо про акварель. І раз ми вже з вами почали говорити про аналіз роботи, я дуже хочу поговорити з вами, як правильно критикувати свою роботу. Бо дуже часто, особливо новачки, вони такі критичні для, до своїх робіт, що це просто жах. Серйозно. І, до речі, я помічала, що це зазвичай впливає, якщо ви нервуєте в процесі, якщо, а якщо ви робите щось нове, то нервувати це природньо. І отже, ви нервуєте в процесі, і ось ці емоції, вони можуть затьмарювати ваш а, погляд на кінцевий результат. Тому, увага, як правильно критикувати свою роботу? По-перше, треба робити перерву під час роботи і обов'язково відходити від неї, дивитися трошки далі. По-друге, дуже класно фотографувати роботу в процесі. Бо зазвичай, коли ти зробив фото, ти одразу можеш побачити, що, що не так. Якось це магічним чином працює. Після того, як робота завершена, обов'язково треба виписати три пункти, за що вам ця робота подобається. Навіть якщо вона вам жахливо не подобається, я вас змушую знайти хоча б три пункти. Наприклад, суміш фарби, як е, лягла фарба на папір, як вдало ви спіймали е, вологість паперу, так, вчасно зробили заливку, або класний градієнт, або якісь класні лінії. Щось вам точно повинно сподобатися. Якщо ви не, ви не вмієте себе е, хвалити, то це, цей пункт допоможе вам навчитись це робити. Цей навик можна прокачати. І після того, як ви себе похвалили, <laughs> ви виписуєте, виписуєте три пункти, що вам не подобається, що б ви хотіли виправити і як саме. Тобто не просто «О Боже, все, в мене криві руки, малювання не для мене». Ні. Так, ось тут є питання з, наприклад, заливкою, і мені треба це відпрацювати. Ось тут, наприклад, у мене є прогалина в побудові, і, можливо, мені треба передивитися ще якісь уроки на цю тему. Або я е, заплуталася в процесі і неправильно розставила етапи роботи. Це означає, що треба просто на етапі ескізу прям сідати і прописувати, що за чим ви будете робити. Тобто так набагато конструктивніше ви будете підходити до оцінки своїх робіт і Завдяки цьому ваш прогрес буде набагато швидшим. І якщо ми поговорили про помилки, то хочу вам задати таке провокаційне питання. Чи варто переписувати невдалу роботу? Як ви вважаєте, подумайте, чи варто переписувати її чи ні? Я зустрічала різні думки на цю тему, але моя однозначно. І це буде порада номер чотири, вона теж дуже непопулярна, але я вважаю, що так. Саме робота над своїми помилками – це суперський ключ до швидкого прогресу. Бо якщо ви будете постійно наступати на ті самі граблі, вам буде дуже важко. І коли ви переписуєте якусь конкретну роботу, по-перше, у вас є підказка вже, що пішло вдало, що вам треба повторити, а що пішло невдало, що треба зробити по-іншому. Невдала робота може слугувати для вас таким собі ескізом, і це дуже круто. Я вам скажу, що коли я малюю урок, коли я записую уроки, я завжди малюю для себе ескіз або роботу, і потім я в неї підглядаю, щоб, знаєте, ну, не бекати і не мекати в уроці. І щоб вам було доступніше розкладено всі етапи моєї роботи. Але буває таке, що я малюю для себе, і так у мене теж бувають невдачі. Я знаю художників, які просто не хочуть, от знаєте, типу, все, ніби натхнення пішло, і все, я не хочу цей сюжет більше малювати. Я вам скажу так, якщо ви будете відноситись до цього саме як до навчання, а саме так до цього і треба відноситись, бо, о Боже, не вдав, не вдалась робота, я не а, здатна намалювати шедевр. Ну, з таким підходом до навчання ви далеко не йдете. А якщо ви дивитесь цей урок, якщо ви навчаєтесь в нашій школі, то, звичайно, ви навчаєтесь, і це ключове. Тому, якщо ви а, хочете досягти швидшого прогресу, то однозначно пробуйте перемальовувати невдалі роботи. Це дуже класна практика. І останній пункт в нашому графіку, який ми з вами розглядали на початку, це ставити велику ціль. І моя вам порада – ставити велику ціль, яку можна виміряти часом, результатом. Так? Це дуже важливо, не якусь там абстрактну, а конкретну. Наприклад, якщо ви розписуєте свій план на місяць, ви можете вписати собі: я хочу написати серію із трьох-чотирьох робіт. Або а, заповнити чисті сторінки в скетчбуку, який в мене там вже дуже-дуже давно валяється.
Я хочу спробувати великий формат. Наприклад, ви там поставили собі план на місяць, пейзажі або портрет, намалювали кілька по уроках, спробували самостійний. І далі ви хочете спробувати роботу великого формату, яка вимагає підготовки, правда? І це дуже класний виклик. Або, можливо, ви хочете зробити якусь самостійну авторську роботу, поєднати кілька ескізів, навчитись це робити. Це теж дуже круто. Або, можливо, ваш план на місяць закінчити якесь навчання, закінчити якийсь важливий для ви, для вас курс, якісь уроки, які ви вже сто років відкладали, але ви розумієте, що вони можуть просунути вас у вашому прогресі. Це теж дуже-дуже класна ціль. Щоб трошечки зацікавити вас просунутись у плануванні, ми з командою підготували для вас такі планери, таблички, які ви зможете знайти, знайти за посиланням під відео, скачати їх. Якщо ви захочете, їх можна роздрукувати і заповнити. Будь ласка, я вас дуже прошу, якщо у вас немає часу малювати чотири-п'ять годин на день, то не вписуйте це в план. Пишіть адекватні цілі. Ставте обов'язково фокус на місяць, це теж важливо, обов'язково прописуйте, до чого, до чого ви йдете, щоб ваша ціль була вимірювана, як ми говорили з вами кілька хвилин тому. Сподіваюсь, це вас надихне. І, звісно, нагадую, що в нашій школі ви зможете не знайти уроки просто на будь-яку тему. Ми працюємо вже більше п'яти років, і за цей час ми назбирали дуже-дуже велику бібліотеку. У нас є підписка, яка працює в Telegram-боті, в якій є обмежена кількість уроків, і ви можете малювати їх. Або ви можете взяти абонемент на місяць або на рік до абсолютно всіх уроків школи, і це просто, ну я не знаю, це якийсь клондайк <laughs> корисної інформації. Тому я запрошую вас приєднуватись. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Напишіть, будь ласка, ціль на наступний місяць. Я теж буду читати обов'язково і надихнусь цим. І поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. До зустрічі! Всім па-па!